Усім доброго дня! Мене звати Тетяна Ткаченко. Я керівник відділу рекрутації фірми Respekt Personal. Хочу представити вам топ п'ять вакансій на грудень місяць. Також пропонуємо вам забронювати місця на різні вакансії вже на січень наступного року. Нагадуємо, що планується підвищення заробітної плати. І так, почнемо. Вакансія номер один. Робота на підприємстві по виготовленню ковбасної продукції, а також обробка м'яса. Підприємство знаходиться недалеко від Варшави. Стабільна перевірена робота. Надається безкоштовне харчування, а це значна економія і часу, і коштів. В місяць можна заробити від чотирьох до п'яти з половиною тисяч злотих. Вакансія номер два. Три підприємства знаходяться в місті Стараховіце, сто шістдесят кілометрів від Варшави. Фізично зовсім не важка робота. В обов'язки входить виготовлення кабельних вузлів для вантажних автомобілів. Маємо багато позитивних відгуків з даної вакансії. Головна вимога – гарний зір. І в місяць можна заробити близько чотирьох тисяч злотих, плюс премії за гарну роботу чотириста злотих. Наступна вакансія номер три в нашому списку. Виробництво деталей для сільгосптехніки. Потрібні слюсарі, зварювальники, маляри. В основному тільки денні зміни. Житло безкоштовне. Дуже гарне відношення на роботі. Взагалі немає ротації. Не вимагається великого досвіду, вистачить мінімального. В середньому від п'яти до семи з половиною тисяч злотих в місяць, в залежності від спеціальності. Четверта вакансія знаходиться в місті Бидгощ. Підприємства розташовані в трьох різних частинах міста, тому зверніть увагу, чи буде вам зручно доїжджати до роботи, якщо ви проживаєте на своєму житлі. Підприємство займається виготовленням металевих меблів. В обов'язки входить упаковка, завішування, протерти від масла та контроль якості. Зміни по вісім-дванадцять годин, є денні і нічні. В середньому дві тисячі сімсот – чотири з половиною тисяч злотих в місяць. Ну і остання вакансія – це робота на комплектації замовлень для магазинів «Жабка». Склад знаходиться близько від Варшави. Всього лише двадцять кілометрів. В середньому заробітна плата чотири тисячі вісімсот – п'ять з половиною тисяч злотих на місяць. На даний момент потрібні тільки чоловіки. Робота у вечірні зміни по дванадцять годин, починаючи з шістнадцятої вечора. Доїзд на роботу робочим автомобілем безкоштовно. А ще важливим моментом є можливість отримати сертифікат на вузки у ношонце. Тож, якщо у вас залишились питання, то запрошуємо до консультації з нашими спеціалістами по підбору вакансій. Телефони будуть вказані в описі під відео. Ви отримаєте консультації з легалізації, адаптації в Польщі та підбору найбільш підходящої вакансії.
Наша фірма вже більше чотирьох років займається працевлаштуванням в Польщі. Головна наша винагорода – це позитивні відгуки працівників, оскільки шістдесят відсотків це кандидати, яких порадили наші працівники або вирішили повернутися до нас ще раз. Наші вакансії перевірені часом, і ми працюємо тільки з відповідальними стабільними підприємствами. Усім гарного дня та до зустрічі в наступних відео!